Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Underground Blossom. Ну що ж, погнали на наступну станцію.
My favorite passenger.
Мій улюблений пасажир. Дивіться. Детектив. Вже тут детектив прийшов. Стоп, що? Типу це... А я думав, з нею ще все гаразд. Я міг... Що? Жесть! Що? Я чомусь думав, що все мало статися в квартирі. Але за цією версією подій сталося далеко не в квартирі. Чому так гучно? Я забув, в цій грі завжди гучно. Так, це дуже гучна гра. Провулок душі. Шоста станція. Пацюк прибіг. Ось і провулок душі. Добре. Бачу електричні дроти. Обірвані. Купка золи. Який вагон? Я не бачив, в якому вагоні я їхав, не підписаний. Окей, тут якась решітка. Каміння розбите. Камінчики, труба. Щось в ящику закрите. Замочок. Тут. Добре, давайте на золу подивлюсь. Окей, нам треба рятувати нашу панянку. Нам треба її зустрічка, мабуть. Мертва жінка. Так, якась бочка. Добре, тут переключається. О, фомочка, непогано. Комірки 6, 7, 8, 9. Угу. Добре. Звідси піде живлення. Ні, звідси піде живлення. І ми будемо заживляти по черзі, мабуть. Окей, давайте спробуємо виламати. Окей, ключ від шостої комірки. Це виламати вийде? Не вийде. Може взламати вийде? Не вийде. Добре. Тут якась крапочка з отвором. Так, ну-ка. Опа, метелик. Ага. Мені, мабуть, щось.
Ага. І ось і метелик. Ну-ка, підняти його. Ось так по діагоналі він піде. Ні, не сюди, він сюди пішов, добре. Тепер знову по діагоналі і вниз він пропаде просто. Угу. Окей. Зрозуміло. Мабуть, не треба його вверх піднімати. Сюди нехай летить. Звідси сюди. Але в нас тепер тільки ті, що вниз пішли. О, бачу! Я можу його по діагоналі пустити. Тепер сюди. Сюди. Нам би сюди, де багато пропусків, то він таким чином пролетить багато, велику відстань. Тому, мабуть, його... Ага, по діагоналі вниз вже немає. Ще вниз. Ось так. По діагоналі вверх не хотілося б. Отут хочу, щоб він перескочив, перескакує сюди. Хоча, стоп, якщо я візьму оцю штуку дам, цю сюди, і він тут опиниться. Так. І це все. Це максимум, куди я його довів. Аж сюди треба його довести. Тоді бажано, щоб він пройшов сюди. І ось тут хоп, опиниться. Тоді в такому випадку, значить, вниз його направляю. І тут сюди наверх. Тут сюди вниз. І хоп. І він тепер туточки. Тепер наверх. Так, треба подумати. Треба подумати, подумати, подумати. Я не хочу його ще вниз гнати. Мені треба, щоб він наверх піднявся ще разок. Окей, наразі ось це хороші переходи в мене сюди, куди він дійшов. Я можу його двічі, замість того, щоб сюди направляти, я можу його так хоп, сюди. Тут наверх. Тут вниз і сюди. Ні-а. Мені так не канає, в мене ця штука має стояти тут. Точно тут. Вона без варіантів має стояти тут. Ось звідси сюди вилітає.
Добре, він вилетіти не може вже. Окей. І знову я можу тільки його вниз направити. Так, треба подумати, треба подумати. Вверх я його, в принципі, можу направити тільки один раз. Якщо я його можу вверх направити тільки один раз, то ось цей має стояти тут. Ось цей має стояти тут. Звідси він... Так, хвилиночку. Ось так під кутом він нікуди не піде. Значить, ось ці, що спускають його вниз. Якщо сюди, а потім сюди вниз. Nice, все чудово. Ось як треба було. Окей, метелик полетів. Мені, мабуть, його треба піймати. Де він дівся? Угу. Куди ж полетів метелик? Ось метелик. Опа! Метелик, я пам'ятаю. Прошу, допоможи мені. Окей, ключі з'явилися. Це номер 6 ключ. Відро. Непогано. Так, тепер. Це звідси? Ні. А де ж в мене є така... А, до речі, ну-ка. Так, відкрив. Відром можу щось зачерпнути? Окей, відкрив і все, нічого не робиться. Ось це можу відкрити? Окей, відро. Підпалити можу. Добре, згоріло. І що тепер? Ну, воно довго горітиме. Окей. <clears throat> Мені дали ключ, звідкись незрозуміло звідки. Звідси? Ні. Тут має бути напис. Опа.
Нічого не розумію. Ага. Я, типу, все увімкнув, а тепер можна. Ага. Поняв. Окей, поки що виключу. Так. У мене є відро. У мене є ключ. У мене є лом. Відро сюди. Так, куди цей ключ підходить? Ломом теж ні. Камінь. На камінь не натискається. Тут камінь не натискається. Цей камінь не натискається. Напис нічого не робиться. Фарба. Прошу, допоможи мені. Ти мусиш знайти годинник моєї матері. Вона говорить задом наперед через те, що це. Ну, типу, вона з минулого говорить, ти через це говорить, мабуть, задом наперед. Стоп. Окей, щипці. Добре, зрозумів. Я надто зосереджувався. Я можу цим з'єднати? Не можу. Щипцями я можу, мабуть, цю штуку перекусити, ось цю. Там хтось є. О, привіт. Нічого собі, ще й вуса бережеш йому. Він довго тут сидить.
I have nothing to say to you. I have nothing to say to you.
Мені нічого сказати. Так, окей, в нього тут щось намальоване. На одній руці і на другій руці. Один. Один це яйце. Чотири кістка, шість. Два метелик. <laughs> Я типу що, я таким чином катую? Щось скажеш?
I have nothing to say to you.
Не знаю, може, скріпкою можна його зачепити?
That tickles.
Лоскотно.
That tickles.
Що? Окей. Добре, напругу ми йому ще поки що дати не можемо. Добре, значить, мені треба зробити так, щоб йому було максимально неприємно. Шматок скотчу. А, ну-ка йди сюди. Давай. Тако піде наверх і сюди. І вниз. Давайте так попробуємо. Наверх, сюди. Сюди. Ага, поняв. Два рази наверх. Окей. Непогано. Знайшли вентиль. Поки що я в інший бік іти не можу. Тримай вентиль. Підставляй відро. Окей, відро з водою. Калюжа води. Не знаю, полити його водою.
It's starting to hurt a little.
От тепер неприємно.
It's starting to hurt a little.
Ну, я радий, що хоч трохи неприємно. Так. Добре, відро з водою. Я можу воду сюди вилити? Прищіпка, о, це теж дискомфорт. Оце буде дискомфортніше. Як почуваєшся?
Could you stop doing that?
Може, вже годі?
Could you stop doing that?
Ні. Що, нічого не скажеш?
Could you stop doing that?
Добре, хочеш ще, значить. Мало тобі. Так, у мене тільки один моток скотчу, оце біда. Тобто я не можу всі ці штуки зробити. Через те, що моток скотчу один. Я можу сюди зробити, щоб воно тут мене іскрило. Типу, в цю сторону. Бачите, і тут іскрить, воно далі не проходить. Треба якось з'єднати.
Please help me.
Прошу, допоможи мені. Ну, я думаю, тебе водою, якщо полити, нічого тобі теж не буде. Ну-ка. Пофарбувати, ні. Цю штуку ні. Риба!
Як мені цю рибу ловити?
Could you stop doing that?
Може, це припиниш? А я цю можу полити? Прошу, допоможи мені. Тут полити водою ні. Та оце полити водою. Дріт. Так, ну що ж, нам тепер його шандарахнути можна. Тут наверх. Потім в цю сторону. Справжня електрика так не працює, але окей. В цю сторону. І воно має вже туди бігти. Як почуваєшся?
Enough! I'll tell you now.
Досить, я все розкажу. Добре?
The key is behind the hand of the dead woman.
Ключ під рукою мертвої жінки.
The key is behind the hand of the dead woman.
Ти не можеш рукою порухати, так? <laughs> Так, окей.
The key is behind the hand of the dead.
Ключ під рукою мертвої жінки.
The key is behind the hand of the dead woman.
А може ключ позаду руки мертвої жінки? Це от вона. Я не можу рухати її рукою. Що ж робити? Так, добре, цю штуку я не спіймаю. Мені, мабуть, треба засвітити ось цю лампу. Так? Окей. Для цього мені щось треба. Але що? Щось, що я можу добути за допомогою лома, пензля або відра з водою. Угу. Ключ за рукою мертвої жінки. Ось мертва жінка, я поняв.
Кейс. Окей. В кейсі чотиризначний цей. Чотиризначний код. Чотиризначні коди в мене був вже 8827. Попробуємо? Не йде. <laughs> Ну тоді добре. Що ж, ключ в мене є тепер. Кажи. Не скажеш? А, ще один шматок скотчу був. Собака, пташка, корабель. Цей. Угу. Пес. Птах. Корабель. І дерево. Угу. І зараз йдемо до нього, на ньому татухи набиті. Пес. Нема нічого. Зрозумів. Пес це ось це. 4, кістка. 4. Птах це яйце. 1. Корабель. Корабель це 9. І дерево. Це або. Дерево це, мабуть, квітка. Ось ця. 5. Ну, у всякому випадку, перебрати одну цифру з комбінації це не так вже й важко. Давайте пробувати. Окей, 4. 1. 9. І 5. Ось тобі ключ. Тримай, сонечко. Треба засвітити правильні частини. Отаку верхню частину, низ і букву Д. Верхню частину, оцей низ і букву Д. Окей, час вертається назад. Аж розбився годинник. Що показує годинник? Важко зрозуміти. Потяг прибув.
U 1 A S M S S.
Ти його знайшов. Час покинути це місце.
F 982. Хвилинку. Я тут його залишу? Та хай лишається. Ми їдемо далі. Що? А куди ми далі їдемо? Озеро. Наступний розділ, походу, буде дуже цікавим. Ми прибули на станцію озера. І там буде точно щось цікаве. Тому <laughs> наразі дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Це буде щось епічне.